Нацполіція викрила посадовців, які могли бути причетними до екологічної катастрофи на Київщині. Кримінальна поліція встановила трьох службовців місцевої територіальної громади, причетних до нелегальної схеми прибутків шляхом незаконної діяльності сміттєзвалища. За попередніми підрахунками, сума завданих збитків державі складає понад 600 тисяч гривень. Поблизу міста Фастів службові особи організували несанкціоноване сміттєзвалище, куди з дозволу посадових осіб потрапляли вантажівки без відповідних дозвільних документів. На сміттєзвалищі працювали особи, які вели тіньовий облік сміття та контролювали оплату. На сміттєзвалищі були відсутні засоби пересипання та вентиляція, як наслідок утворювався метан. У спеку це створює високий ризик загорання та екологічну катастрофу. За оперативним супроводом працівників Департаменту забезпечення діяльності, пов'язаної з небезпечними матеріалами, слідчі Головного слідчого управління Нацполіції повідомили про підозру учасникам злочинної групи. Слідчі Нацполіції інкримінували зловмисникам забруднення або псування земель в складі організованої групи та невиконання судового рішення службовими особами. За протиправні дії фігурантам загрожує покарання до 5 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво в кримінальному провадженні здійснює спеціалізована екологічна прокуратура Офісу Генерального прокурора.